Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, щоб підзарядитися осіннім яскравим настроєм, пропоную приготувати десерт із гарбуза. Для початку 200 г молока заливаємо у каструльку. І додаємо до нього неповну 1 столову ложку желатину, десь приблизно 7 грам. Ваніль або ванільний цукор і 2 столові ложки цукру. Ставимо на вогонь і нагріваємо до повного розчинення желатину. І виливаємо у посудину, в якій будемо готувати десерт. Я готую у високій стеклянній формі. Даємо охолонути і ставимо у холодильник до повного загусання. Наступним підготуємо основний інгредієнт нашого десерту – це гарбуз. Очищаємо від шкірки і нарізаємо на невеличкі кубики. Ось такі приблизно. І викладаємо у високу посудину. Для цього рецепту нам знадобиться 1 кг нарізаного гарбуза. Далі ставимо у мікрохвильовку на 15 хвилин. Через 15 хвилин до гарбуза додаємо 3 ложки цукру, ставимо знову у мікрохвильовку і готуємо ще 10 хвилин. Наступний крок – готовий гарбуз подрібнюємо погружним блендером. Для того, щоб додати приємного смаку і аромату нашому десерту, нам знадобиться сік одного апельсина. Із одного середнього апельсина отримуємо 150 г соку. Змішуємо сік із 2 столовими ложками желатину і залишаємо на 10 хвилин. Набухший желатин ставимо у мікрохвильовку на 1 хвилину. Розігріваємо до повного розчинення і виливаємо до гарбуза. А тепер збиваємо приготовлену суміш за допомогою міксера протягом 20 хвилин. За цей час гарбуз змінює свій колір із яскравого рожевого на кремовий.
Молочний шар вже добре захолов і виливаємо на нього гарбузово-апельсинову суміш. Молоко у цьому десерті можна замінити кефіром або сметаною. Мої домашні експерти більше полюбляють кефір. І на завершення ставимо у холодильник щонайменше на 3 години. Якщо ви бажаєте достати десерт із стекляної форми, нам знадобиться миска із гарячою водою температурою приблизно 70 градусів. Занурюємо форму у цю воду приблизно на 30 секунд. Головне не перетримати, щоб желе не розтало. Далі перевертаємо на блюдо. Чекаємо, допоки желе відділиться від форми. Все вийшло. Єдине, що верхній молочний шар трошки підтав від теплої води. І ось получився такий осінній десерт. Дуже смачний, ніжний, ароматний. Він замінить і цукерки, і морозиво. Моя донька не дуже полюбляє гарбуз, але в цьому варіанті вона його просто обожнює. Рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте і напишіть коментар. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!